Демі, дівчинка з Харкова, їй вже 8 років, вона улюблениця родини, родина дуже за неї переживає, телефонують мені 2 рази в день, питають про самопочуття, про те, як вона їла, чи вона спала, чи все в неї добре, бо це мопс, за ним потрібна особлива обробка, їй потрібно щодня оцю складочку над очками протирати, обов'язково вушка і очки.
Керівниця «Ласки» Оксана Богданюк каже, тварини, які приїхали з інших областей, мають господарів, а на підприємстві перебуватимуть до того часу, поки сім'ї, в яких вони жили, знайдуть можливість забрати їх.
На тих територіях, де йде війна, тварини страждають неймовірно. Є маса історій по притулках великих, по міні-притулках по типу домашньої перетримки, де тварини страждають від нестачі їжі, від нестачі води. Ми можемо назвати цю історію навіть зооцидом. Виходь, мамина доць, виходь, виходь. Це кішечка Масяня, кішечка з Маріуполя. Вона дуже лагідна, дуже контактна. Ще не стерилізували ми її, хоча ми теж її стерилізуємо безкоштовно для цих людей. Кішечка дуже хороша. Вона там жила в родині з маленькою дитинкою, дівчинці 3-4 роки. Ми її не прилаштовуємо, бо вона чекає на родину, чекає повернення своїх рідних, чекає миру в країні і буде жити в себе в місті своєму Маріуполі.
За словами директорки, зараз доглядають 270 тварин. 30 підопічних «Ласки» цього місяця забрали польські волонтери. Натомість, говорить, додались інші безпритульні тварини.
Прибувають тварини з територій, які є зараз в зоні конфлікту і де йдуть важкі бойові дії. В нас є тварини з Херсона, з Бучі, з Глевахи, з Харкова і з Маріуполя. Волонтери сигналізують про те, що в різних районах міста, абсолютно в різних, з'явились нові коти, не стерилізовані, нові, які явно були колись домашніми, і нові собаки, які бігають по вулицях міста з ошийниками, але вони є голодні, вони є зараз без певного місця проживання. Кількість годувальників безпритульних тварин зменшилась.
Годувати тварин є чим, розказує Антон Бабич, керівник служби відлову та адопції комунального підприємства «Ласка».
Приїхало два гуманітарних конвої з Польщі, які привезли нам доволі багато кормів. Ми ділимося з волонтерами Луцька. Ми ще до того всього відвезли близько півтонни корму в Чернігів.
Лікуванням і стерилізацією тварин займаються у ветеринарній службі, яка працює на підприємстві, каже ветлікарка Світлана Новосад.
Кіцечку цю привезли люди, які переїхали з Києва, казали, що на вокзалі її знайшли. Зараз шукають Житло, де їх приймуть з цією кіцею. То поки вона в нас, і будемо її стерилізувати. Вона трошки хвора була, вони занесли до лікаря. Стерилізацію тварин, які приходять до нас, потрапляють в зони військових дій, то ми здійснюємо безкоштовно, ну, за рахунок бюджету нашого міста.
Зараз у Ласці є собаки і коти, яким шукають господарів, розповідає працівник Антон Бабич.
Цього хлопця евакували з Ловахи. Там був мінний притулок, 25 тварин. І його вдалося врятувати. Він у нас простерилізований і шукає родину.
Анна Глущук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.